Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf дві тисячі двадцятого року. Оригінальний пробіг з гарантією тридцять три тисячі кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. В авто є тепловий насос. Пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО пройдено на двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят кілометрів. Можлива купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична лед-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, електронна панель приладів, пробіг тридцять три тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді ді ві ді диск, дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт, зарядний кабель, аптечка. Останнє ТО на двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят кілометрів. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться у двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.